Всім привіт! Для приготування тіста на піцу нам знадобляться ці три інгредієнти. Для першого етапу. В миску виливаємо добре охолоджену воду. До неї додамо сухі дріжджі. Їх можна замінити живими. Повністю всю кількість інгредієнтів та етапи приготування напишу в описі під відео. Тепер нам необхідно добре вимісити наше тісто. Нам потрібно, щоб всі інгредієнти поєдналися та розвинулась клейковина. І дуже важливо на даному етапі не додавати сіль. Тісто вимісили і тепер відправляємо його на розстойку на 30 хвилин в тепле місце. І ось тут вже починається другий етап. Коли тісто підійшло, ми вже можемо додавати туди сіль. Сіль має добре розподілитись по тісту. Наступне, що ми зробимо, додамо олію, але не всю повністю відразу, а в кілька етапів. Так, для полегшення вимішування переносимо наше тісто на стіл. Коли додаємо олію в кілька етапів, їй буде легше вібратися в наше тісто. І ви швиденько-швиденько все і легко вимішаєте. Після того, як ви вимішали все це тісто, вам потрібно буде знову відправити його підійти.
Цього разу тісто буде підходити 20 хвилин. Ось таке у нас м'якеньке тісто вийшло. І тепер відправляємо його підходити. Також накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце. Ось так воно підійшло. М'якеньке-м'якеньке. І ось тепер ми вже можемо з даного тіста готувати піцу. З такої кількості тіста у вас вийде дві піци. Тісто розділяєте на дві рівні частини. Ось яке воно пухкеньке, в нього навіть такі пухирці утворилися. Це значить, що тісто ми приготували правильно. Ой, прям тісто дихає. Взяли половинку тіста і тепер почнемо формувати нашу основу тіста. Нам в цьому буде допомагати трішки борошно, але його багато не потрібно, тому що заб'ється тісто. Починаємо потрошку розтягувати наше тісто. Воно добре розтягується, еластичне, як ви бачите. Формуємо нашу основу, переносимо на пергамент, ще трішки підправимо, щоб у нас вже ж воно було рівненьке, красиве, кругленьке. Ну, прям як в піцерії.
І наступним етапом наносимо кетчуп. Багато його наносити сюди не потрібно. Просто тоненьким шаром, приблизно 1-2 столові ложки. Піца у нас виходить невелика, приблизно 25-26 см в діаметрі, залежить від того, наскільки ви її розкатаєте. І починаєте розподіляти по ній вашу начинку. Я додавала ось курку, гриби та сир моцареллу. Ви ж можете додати все на свій смак. Ви не уявляєте, як просто можна приготувати таку піцу в домашніх умовах. Вона просто фантастична. Мені навіть вчора сказали, що вона прямо зовсім як в піцерії, нічим не гірша. Посипаю італійськими травами. Це фішка мого рецепту, ось такі використала. Трошки присолила, адже наші грибочки і сир не солені. Так само поступаємо з нашим другим кусочком тіста. В ньому, ось бачите, вже скільки всяких пухирців розвинулось. Це значить, що в нас просто ідеальне тісто. Все як має бути. Щоб не порушити наші пухирці, максимально стараємося, щоб їх вони не полопали. І так само начиняємо. Змазуємо томатною пастою, начиняємо тим, чим би ми хотіли. Сходити тістові з уже з начинкою не потрібно, ви відразу відправляєте його в духовку. Розігріту до 200-220 градусів, не більше, я думаю, достатньо.
І в результаті ви отримуєте ось таку чудову, запашну та дуже смачну піцу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Пока-пока.